Вітаю, шановні 9 класи, і сьогодні ми будемо казати, напевно, про ту галузь права, в якій ми завжди протягом життя, це сім'ю, шлюб і взаємні права і обов'язки батьків та дітей. Для початку давайте перевіримо ваші знання з попередньої теми. Перше завдання. Батько подарував Максиму на день народження 1000 гривень. На всі ці гроші Максим придбав лотерейні квитки. На один з них він виграв автомобіль. Кому автомобіль буде належати? Далі буде декілька задач, вам треба буде визначити в кожній ситуації наявність чи відсутність факту порушення законодавства про захист прав споживачів. Марія придбала в магазині «Престиж» дорогий светр. На етикетці не було вказано, що цю річ не можна прати з використанням деяких пральних порошків. Наступне. На етикетці йогурту було вказано, що строк придатності цього продукту становить 10 днів і обчислюється з дня продажу товару. Наступне. Магдалина придбала в магазині морозиво, від споживання якого отримала харчове отруєння. Магазин відмовився відшкодовувати витрати на лікування Магдалини, незважаючи на доведення факту харчового отруєння внаслідок споживання продовольчого продукту, придбаного в магазині. І останнє. Петро вирішив придбати в магазині пральну машинку автомат. Він звернувся до продавця-консультанта з проханням продемонструвати йому правильне використання товару, однак йому відмовили. Однією із галузей права, яка зазвичай регулює правові відносини за участі майже кожної людини протягом усього її життя, є сімейне право. Ця галузь права, яка врегульовує питання створення сім'ї, укладання шлюбу та його припинення, права та обов'язки подружжя, взаємні права та обов'язки батьків і дітей і низка інших правовідносин. Що таке сім'я і шлюб, якими є взаємні права та обов'язки батьків і дітей, які існують державні органи з охорони прав дітей, про це і піде мова на сьогоднішньому уроці. Серед різноманітних суспільних відносин, регульованих правом, виокремлюють сферу людських стосунків, які засновані на родинних зв'язках або спрямовані на їх створення та водночас можуть містити елементи економічного характеру. Це сімейні правовідносини. Вони виникають на основі укладання шлюбу, народження чи усиновлення дітей, прийняття дитини на виховання. Ці відносини за своїм змістом дуже близькі до цивільних, однак вони мають особливості, які дають підстави виокремити їх в окрему сферу. А норми, що їх регулюють в окрему галузь права, це сімейне право.
Сімейне право – це галузь права, яка складає сукупність правових норм і принципів, що регулюють та охороняють особисті і пов'язані з ними майнові відносини фізичних осіб, що випливають із шлюбу та належності до сім'ї. Певні норми, що стосуються сімейного права, містяться в Конституції України, але основним нормативним актом України, який регулює шлюбно-сімейні відносини, є Сімейний кодекс України. Суб'єктами сімейних правовідносин можуть бути лише фізичні особи, які перебувають у шлюбі, кровному спорідненні чи у відносинах усиновлення. Сімейний кодекс установлює такий перелік суб'єктів сімейних правовідносин: подружжя, батьки, діти, усиновлювачі та усиновлені, баба, дід, прабаба, прадід, онуки, правнуки, рідні брати, мачуха, вітчим, падчерка та пасинок. При цьому усі інші родичі, двоюрідні брати та сестри, тітка, дядько, племінники, племінниці та інше, не є учасниками сімейних правовідносин за винятками, установленими законом. Об'єктами сімейних правовідносин можуть бути майнові блага, тобто речі, особисті немайнові блага, дії, зокрема послуги. Зміст сімейних правовідносин є суб'єктивні права та юридичні обов'язки. Зараз я вам пропоную ознайомитись з уривком Сімейного кодексу України, який розміщений у нас в підручнику. Тут ми з вами дізнаємося, що таке сім'я. Стаття 3. Сім'я. Сім'я є первинним та основним осередком суспільства. Сім'єю є особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Подружжя вважається сім'єю і тоді, коли дружина чи чоловік у зв'язку з навчанням, роботою, лікуванням, необхідністю догляду за батьками, дітьми та інших поважних причин не проживають спільно. Дитина належить до сім'ї своїх батьків і тоді, коли спільно з ними не проживає. Права члена сім'ї має одинока особа. Сім'я створюється на підставі шлюбу, кровного споріднення, усиновлення, а також на інших підставах, не заборонених законом і таких, що не суперечать моральним засадам суспільства. Зверніть увагу, будь ласка, на цю статтю. І тепер давайте ми з вами попрацюємо над таким завданням. Ось, прочитавши витяг із Сімейного кодексу, дайте відповідь, чи є сім'єю бабуся і онучка, які мешкають в одній квартирі? Жінка, яка усиновила дитину, подружжя, коли чоловік працює за кордоном, а дружина доглядає за старенькою матір'ю в Україні. Подружжя, що проживає в Україні, і їхній син, який навчається в Польщі в університеті.
Дідусь, який не має родичів і проживає один, 17-річна дівчина, яка народила дитину, і 20-річний юнак, який проживає із заміжною сестрою та племінниками. Насправді в історії людства немає давнішого утворення, ніж сім'я. Вона з'явилась набагато раніше, ніж виникла держава. Сім'я залишається і сьогодні основним інструментом соціалізації людини. За допомогою правоутворення утворена сім'я отримує визнання законності з боку держави. Лише офіційна реєстрація союзу між жінкою та чоловіком породжує права та обов'язки подружжя. Тобто сім'я утворюється на основі шлюбу. В свою чергу, шлюб – це визнання з боку держави законності цього утворення. Давайте для початку прочитаємо уривок із Сімейного кодексу, це стаття 21 «Шлюб». Шлюбом є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Проживання однією сім'єю жінки та чоловіка без шлюбу не є підставою для виникнення в них прав та обов'язків подружжя. Релігійний обряд шлюбу не є підставою для виникнення у жінки та чоловіка прав та обов'язків подружжя, крім випадків, коли релігійний обряд шлюбу відбувся до створення або відновлення органів державної реєстрації актів цивільного стану. Тобто головна відмінність між сім'ї та шлюбом. В шлюбі є три сторони: чоловік, жінка та держава у вигляді органу реєстрації актів цивільного стану. При вступі в шлюб існують певні умови та перешкоди. Умови вступу в шлюб – це обставини, необхідні для того, щоб шлюб міг бути зареєстрований і був визнаний дійсним. Їх у нас дві ключові. Це шлюбний вік, який в нашій країні і для чоловіка, і для жінки встановлюється у 18 років. І шлюб повинен готуватися на вільній згоді жінки та чоловіка. Негативні умови укладання шлюбу – це перешкоди, тобто це обставини, за наявності яких реєстрація шлюбу не може відбутися. Перше – це перебування хоча б однієї зі сторін в іншому зареєстрованому шлюбу, перебування жінки та чоловіка між собою у родинних зв'язках і відносинах, що прирівнюються до родинних, і тяжка хвороба або хвороба небезпечна для другого з подружжя або їхніх нащадків. При цьому закон прямо нам вказує коло осіб, які не можуть перебувати у шлюбі між собою. Це родичі прямої лінії споріднення, рідні, повнорідні, неповнорідні батьки, брат та сестра, двоюрідний брат і сестра, рідна тітка, дядько і племінник, племінниця, усиновлювач та усиновлена ним дитина. Шлюб між усиновлювачем та усиновленою ним дитиною може бути зареєстрований лише в разі скасування усиновлення. За рішенням суду це відбувається. А ось перелік перешкод для реєстрації шлюбу в свою чергу є вичерпним. Відмова в реєстрації шлюбу за будь-яких інших підстав у зв'язку з расовим, національними, релігійними, соціальними та іншими відмінностями заборонена і розглядається як грубе порушення прав людини. Існує певний порядок реєстрації шлюбу. Державна реєстрація шлюбу встановлена для забезпечення стабільності відносин між жінкою та чоловіком, охорони прав та інтересів подружжя, їхніх дітей, а також інтересів держави чи суспільства. Для початку вам необхідно буде обрати орган реєстрації актів цивільного стану. Далі ви подаєте заяву про реєстрацію шлюбу. Заява про реєстрацію шлюбу подається жінкою та чоловіком особисто. Якщо реєстрація шлюбу у встановлений день не відбулася, заява втрачає чинності після спливу 3 місяців від дня її подачі. Зазвичай реєстрація шлюбу відбувається після спливу одного місяця від дня подання особами заяви про реєстрацію шлюбу. Навіщо цей місяць? У цей місяць органи РАЦСу зобов'язані ознайомити осіб, які подають заяву, з їхніми правами та обов'язками як майбутнє подружжя і батьки. Також наречені зобов'язані повідомити одне одного про стан свого здоров'я. Результати медичного обстеження при цьому є таємницею і повідомляються лише нареченим. Тут в даному випадку у разі вагітності нареченої, народження нею дитини, а також якщо є безпосередня загроза для життя нареченої або нареченого, шлюб реєструється у день подання відповідної заяви або в будь-який інший день за бажанням наречених протягом одного місяця. Шлюб реєструють у приміщенні органу державної реєстрації актів цивільного стану. За заявою наречених реєстрація шлюбу може здійснюватись в урочистій обстановці. За заявою наречених реєстрація шлюбу може відбуватися за місцем їхнього проживання, за місцем надання стаціонарної медичної допомоги або в іншому місці, якщо вони не можуть за поважних причин прибути до органу державної реєстрації актів цивільного стану. Реєстрація шлюбу відбувається обов'язково в присутності нареченої та нареченого. Ну і в кінці, після реєстрації шлюбу, подружжя отримує свідоцтво про шлюб.
Але, на жаль, в житті трапляються ситуації, коли шлюб з тих чи інших причин припиняється. Закон передбачає декілька шляхів припинення шлюбу. У разі смерті одного з подружжя або оголошення його померлим, шлюб припиняється автоматично. При цьому можна і розірвати шлюб. Розірвання шлюбу може відбутися унаслідок бажання одного чи обох із подружжя. Залежно від обставин рішення про розірвання шлюб може бути прийнято органом РАЦС або судом. Рішення про розірвання шлюбу органом РАЦСу приймається в разі подання спільної заяви подружжя, у якого немає повнолітніх дітей. У цьому випадку розірвання шлюбу реєструється через місяць після подання заяви, якщо за цей час її не було відкликано. Так само рішення РАЦСу шлюб визнається розірваним, якщо один з подружжя визнаний безвісті відсутнім або недієздатним. Однак в багатьох випадках для припинення шлюбу подружжю необхідно звернутися до суду, який приймає рішення. Так, саме суд приймає рішення про розірвання шлюбу подружжя, яке має неповнолітніх дітей. При цьому, якщо бажання припинити шлюб є взаємним, до суду подається заява подружжя разом з письмовим договором про майбутнє місце проживання дітей, участь кожного з подружжя в їхньому утриманні та вихованні. Якщо укладається договір про розмір аліментів на дитину, він має бути посвідчений нотаріально. Якщо між подружжя немає згоди щодо розірвання шлюбу, один з них має право подати позов до суду. При цьому заборонено подавати позов протягом вагітності дружини та протягом одного року після народження дитини. Суд приймає рішення про розірвання шлюбу, якщо буде встановлено, що подальше спільне життя подружжя і збереження шлюбу суперечитимуть інтересам одного з них, інтересам інших дітей, що мають істотне значення. При вирішенні питання про розірвання шлюбу вживаються певні заходи для збереження сім'ї. Так, при розгляді справи рішення приймається не раніше, ніж через місяць після подання заяви. Це дає можливість подружжю ще раз обдумати свої наміри і відкликати заяву. Суд під час розгляду справи про розірвання шлюбу повинен вжити можливих заходів для примирення подружжя. Рішення про розірвання шлюбу приймається незалежно від наявності між подружжям майнового спору, який вирішується окремо. При розірванні шлюбу особа, яка при укладенні шлюбу змінила прізвище, має право або залишити прізвище, отримане при реєстрації шлюбу, або повернути своє дошлюбне прізвище. Необхідно мати на увазі, що у випадку розірвання шлюбу органом РАЦСу він вважається розірваним у момент реєстрації розірвання, а якщо справа розглядається судом, у момент набуття чинності рішення суду.
Якщо рішення, прийняте судом, розірвання повинно бути зареєстровано в органі РАЦСу після отримання свідоцтва про розірвання шлюбу або рішення суду, особа має право на повторний шлюб. Нині Сімейний кодекс передбачає, що за спільною заявою подружжя або позовом одного з них суд може встановити режим окремого проживання в разі неможливості чи небажання дружини або чоловіка проживати спільно. При цьому шлюб не припиняється, зберігаються права і обов'язки, встановлені шлюбним договором, однак майно, набуте в майбутньому дружиною та чоловіком, не вважається набутим у шлюбі, а дитина, народжена дружиною після того, як пройшло 10 місяців, не вважається народженою від чоловіка. Крім випадків, коли приймається рішення про розірвання шлюбу, можливо також і визнання шлюбу недійсним, якщо воно порушує порядок укладання шлюбу. Шлюб є недійсним, коли він зареєстрований з особою, яка одночасно перебуває в іншому зареєстрованому шлюбі. Якщо шлюб зареєстрований між родичами прямої лінії споріднення або між рідним братом і сестрою. Також автоматично недійсним вважається шлюб з особою, яка визнана недієздатною. У цих випадках достатньо подати заяву зацікавленою особою, на підставі якої орган РАЦСу анулює запис про шлюб. Якщо ж обставина, яка безумовно перешкоджає існуванню шлюбу і потребує перевірки, установлення, закон передбачає, що він визнається недійсним за рішенням суду. Такими підставами є реєстрація шлюбу без вільної згоди жінки або чоловіка, фіктивність шлюбу, тобто коли шлюб було укладено без реального наміру створення сім'ї, набуття прав та обов'язків подружжя, наприклад, з корисливою метою, з метою отримання житла чи реєстрації. В цьому випадку завдання суду перевірити, чи дійсно шлюб був фіктивний, чи наявна була вільна згода подружжя, а якщо факт буде встановлений під час судового розгляду, суд зобов'язаний визнати шлюб недійсним. Однак бувають випадки, коли суд повинен не лише перевірити факти, а й визначити доцільність визнання суду недійсним. Тобто суд має право самостійно вирішувати, чи доцільно припинити шлюб шляхом визнання недійсним, чи залишити його, навіть незважаючи на виявлені порушення. Відповідно до Сімейного кодексу України, шлюб може бути визнаний недійсним між усиновлювачем та усиновленою ним дитиною, між двоюрідними братом і сестрою, між тіткою, дядьком і племінником, племінницею, з особою, яка приховала свою тяжку хворобу або хворобу, небезпечну для другого з подружжя або їхніх нащадків, з особою, яка не досягла шлюбного віку та якій не було надано права на шлюб.
Розглядаючи справу, суд повинен врахувати, чи порушено права і інтереси причетних осіб та якою мірою, тривалість спільного проживання подружжя, характер їхніх взаємин тощо. В будь-якому випадку, приймаючи рішення, суд повинен врахувати інтереси сім'ї, передусім дітей. Мати та батько мають право рівні права та обов'язки щодо дитини, незалежно від того, чи перебувають вони у шлюбі між собою. При цьому розірвання шлюбу, проживання батьків окремо від дитини не впливає на обсяг їхніх прав і не звільняє від обов'язків щодо дитини. Діти мають рівні права та обов'язки щодо батьків, незалежно від того, чи перебувають їхні батьки у шлюбі між собою. Передача дитині на виховання іншим особам не звільняє батьків від обов'язку батьківського піклування про неї. Батьки зобов'язані забрати дитину з пологового будинку або іншого закладу охорони здоров'я. Дитина може бути залишена батьками в пологовому будинку або в іншому закладі охорони здоров'я, якщо вона має істотні вади фізичного і психічного розвитку, а також за наявності інших обставин. Також зобов'язані не пізніше одного місяця від дня народження дитини зареєструвати народження дитини в органі РАЦС, виховувати дитину в дусі поваги до прав та свобод інших людей, в любові до своєї сім'ї та рідних, свого народу та своєї батьківщини, піклуватися про здоров'я дитини, її фізичний, духовний і моральний розвиток, забезпечити здобуття дитиною повної загальної середньої освіти, готувати її до самостійного життя та поважати дитину. Передача дитини на виховання іншим особам не звільняє батьків від обов'язку батьківського піклування про неї і забороняються будь-які види експлуатації батьками своєї дитини. Забороняються фізичні покарання дитини батьками, а також застосування ними інших видів покарань, які принижують людську гідність дитини. При цьому батьки мають право на виховання дитини, вони мають переважне право перед іншими особами на особисте виховання дитини, мають право залучати до виховання інших осіб, передавати її на виховання фізичним та юридичним особам, обирати форми та методи виховання, крім тих, які не суперечать закону та моральним засадам суспільства. Батьки мають право на визначення місця проживання дитини. Якщо дитина не досягла 10 років, місце проживання її визнається за згодою батьків. Якщо досягла 10 років, то за спільною згодою батьків і самої дитини. Якщо батьки проживають окремо, то місце проживання дитини, яка досягла 14 років, визначається нею самостійно. І батьки мають право на відбирання малолітньої особи від інших осіб. Батьки та дитина мають право на безперешкодне спілкування між собою, крім випадків, коли таке право обмежено законом.
У визначених Сімейним кодексом випадках мати та батько можуть бути позбавлені судом батьківських прав, зокрема, коли вони чи він не забрали дитину з пологового будинку або іншого закладу охорони здоров'я без поважних причин протягом 6 місяців, не виявили щодо неї батьківського піклування, ухиляються від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини, жорстоко поводяться з дитиною, є хронічними алкоголіками або наркоманами, вдаються до будь-яких видів експлуатації дитини, примушують її до жебракування та бродяжництва, засуджені за вчинення умисного злочину щодо дитини. Батьки можуть бути позбавлені батьківських прав стосовно своїх дітей або когось з них. Батьки також зобов'язані утримувати дитину до досягнення нею повноліття. Якщо їхні сини чи дочка навчаються, то батьки за можливістю зобов'язані надавати їй утримання до кінця навчання, але не довше, ніж до 23 років. Способи виконання батьками обов'язку утримання дитини визнається за домовленістю між ними. За домовленістю між батьками дитини, той із них, хто проживає окремо від дитини, може брати участь у її утриманні в грошовій або натуральній формі. Повнолітня дочка і син, в свою чергу, зобов'язані піклуватися про батьків, виявляти до них турботу і надавати їм допомогу. Повнолітня дочка і син мають право звернутися за захистом прав та інтересів непрацездатних немічних батьків, як їх законні представники без спеціальних на те повноважень. Якщо ж повнолітні дочка і син не піклуються про своїх непрацездатних немічних батьків, з них можуть бути за рішенням суду стягнуті кошти на покриття витрат, пов'язаних із наданням такого піклування. Питання охорони дитинства регулюється Законом України про охорону дитинства. Цей закон визначає охорону дитинства в Україні як стратегічним загальнонаціональним пріоритетом з метою забезпечення реалізації прав дитини на життя, охорону здоров'я, освіту, соціальний захист та всебічний розвиток. Усі діти на території України незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного, етнічного або соціального походження, майнового стану, стану здоров'я та народження дітей і їх батьків або будь-яких інших обставин мають рівні права і свободи. Широкі повноваження щодо охорони дитинства мають місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування. Вони забезпечують розроблення і здійснення галузевих і регіональних програм поліпшення становища дітей, розвиток мережі навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, соціального захисту, а також позашкільних навчальних закладів, діяльність яких спрямована на організацію дозвілля, відпочинку та оздоровлення дітей.
та вирішення питань щодо встановлення опіки і піклування та мають інші повноваження. Згідно із законом України про органи і служби у справах дітей та спеціальні установи для дітей, здійснення соціального захисту дітей і профілактики серед них правопорушень покладається в межах визначеної компетенції на такі органи і служби, які ви бачите зараз перед собою. У здійсненні соціального захисту і профілактики правопорушень серед дітей беруть участь у межах своєї компетенції і інші органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації, незалежно від форми власності і навіть окремі громадяни. Під соціальним захистом дітей слід розуміти комплекс заходів і засобів соціально-економічного та правового характеру щодо забезпечення прав дітей на життя, розвиток, виховання, освіту, медичне обслуговування та надання матеріальної підтримки. А тепер давайте ми з вами попрацюємо над такою задачею. Чи укладуть шлюб Марія і Роман? Марія, якій виповнилось 16 років, закохалась у Романа і хоче одружитися з ним. Вони знайомі майже рік, Марія завагітніла. Романові 20 років. Він навчається на юридичному факультеті Київського університету і мешкає в гуртожитку. Щовечора хлопець підробляє в піцерії офіціантом. Його батьки – пенсіонери. Вони живуть у невеличкому селі, матеріально допомогти йому не можуть. Роман до нестями закоханий у Марію і також хоче взяти з неї шлюб. Він сподівається, що таки знайде добре оплачувальну роботу і продовжить навчання заочно. А тому зароблених грошей вистачатиме для утримання майбутньої сім'ї та оплати квартири, яку вони з Марією винайматимуть. Однак поки що ані роботи, ані житла він не знайшов. Батьки Марії проти шлюбу доньки. Вони згодні, щоб вона народила дитину, обіцяють якнайкраще піклуватися про них обох і залишити доньку з немовлят жити у своїй квартирі. Після довгих розмов із батьками Марія звернулась із заявою про дозвіл на шлюб до місцевого суду. Чи укладатимуть шлюб Марія і Роман? Ось так дуже важливим є галузь в нашому повсякденному житті – це сімейна галузь або сімейні правовідносини. Ми з вами повинні і навчилися сьогодні розрізняти шлюб і сім'я, що ці два різних явища, хто може укладати шлюб, як укладати шлюб, як його припиняти і що таке недійсність шлюбу. Ну а також звернули увагу на взаємні права та обов'язки батьків і дітей. Для закріплення матеріалу пропоную вам ознайомитись з матеріалом 21 параграфу підручника і виконати завдання рубрики «Сумлінно» на сторінці 160. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.